Позивний "Маяк", військовий, прикордонник, страшний сон ворожої піхоти. У розмові з Новини.LIVE воїн розповів про пріоритетні цілі, тактику загарбників та те, скільки важать подарунки для росіян.
У 2021 году я пішов на срочну службу, прослужив там півроку і перевівся на контракт. І я зразу хотів бути оператором, бо це новітня технології, і мені зразу воно припало до душі. Я пройшов навчання, і навчання було дуже, ну так, для мене складнувато, але я добився своєї цілі. Тепер я тут виконую бойові завдання.
Наскільки небезпечною є ваша робота, тому що якось зазвичай прийнято говорити, що найнебезпечніша, і це очевидно, робота піхоти. Вона на найпереднішому краю, на них летить абсолютно все, це досить небезпечно. Ви знаходитеся далі, на декілька там кілометрів здебільшого від піхоти, але, власне, у вас також робота не найсолодша, назвімо її так. Розкажи про ризики, з якими стикаєтесь під час своєї роботи щодня.
Ризики дуже великі, бо це для суперника, ми для ворога, це перша ціль – пілоти. Якщо вони нас помітять, вони нічого не пошкодують. Вони застосовують авіацію, артилерію і це все. Якщо пілот спалився, це треба зразу міняти точку свою. Якщо не поміняєш, довго часу не проживеш.
Ну, потрібно дуже пильно ставити.
Дуже пильно слідкувати за своїм маскируванням. Так само, як і ми їхніх пілотів шукаємо, це наша перша ціль. Так само вони нас шукають.
По чому здебільшого ви працюєте саме з FPV-дронів на цьому напрямку?
По машинам і групи піхот. Наприклад, я похвалюсь, що ми днів 4 назад із Мавіка засікли, машина розгружала БК. Ми передали на пункт керування, управління, вони прийняли рішення, що випустити туди FPV-шку. І FPV-шка уразила, і було детонування цього БК на нашому напрямку тут.
Відеоефект не вийшло.
Відеоефектно добре вийшло, то вони там дуже суетилися.
А що стосується їхньої саме техніки, вона більш захована на такій глибині, що ви не дотягуєте своїм озброєнням? Ви здебільшого працюєте це передній край, чи яка у вас там, умовно кажучи, зона ураження по фронту?
Ну, от фронту десь 2 км. Ми бачимо, що вони, наприклад, підвозять людей своїх. Зразу, якщо ми Мавік засікає техніка, яка рухається там, Урали, зразу передаємо на штаб, і штаб відправляє FPV-шку команду. Ми її уразили.
Важку техніку вони свою достатньо добре ховають?
Достатньо добре вони ховають і на них ставляться реби. Це дуже нам, трохи затруднює роботу, але ми достаємо їх.
З таких найбільших уражень був саме цей склад, тобто, умовно кажучи, який здетонував, ну, БК, який здетонував, чи щось ще такого було смачного?
Да. Урал із людьми. Ну, не людьми, ворогом.
З людьми?
Людей там немає.
Скільки було живої сили орієнтовно там з того, що вам передали потім після?
15-16 чоловік було. Вони якраз мінялися, хотіли заходити на позиції.
І ви їх встигли зловити?
Да, в цей момент, да.
Давай співставимо для розуміння, скільки коштує, умовно кажучи, такий FPV-дрон, яка його собівартість, і там, умовно, якщо він там вражує машину, яка там коштує декілька тисяч доларів, умовно кажучи, скільки ця штука коштує собі зрозуміло, в еквіваленті доларовому, скажімо так.
Доларом 500 доларів.
$500.
Да.
Може вразити декілька тисяч доларів, по факту.
Звичайно, так само танки. Танк стоїть 3 мільйони доларів, а фішка 500 доларів.
Супер. Скажи, будь ласка, що стосується БК, яке ви причіпляєте, здебільшого, ну, ми знаємо, що від ваги залежить його дальність польоту. В середньому, середньостатистичний боєприпас це скільки десь важить у вас?
До 2 кілограм.
До 2 кілограм виходить.
В залежності від, якщо більша FPV-шка, наприклад, на нашому цьому екземплярі це сімерка, а є десятка, то можна більшу бомбочку чіпляти.
Достатньо подарунків для окупантів маєте?
Достатньо. Нам служба видає, волонтери теж підганяють. Ми їх обработуємо, перевіряємо і відправляємо.
От про це також порозкажи, тому що людям може здаватися, особливо після того, знаєш, коли декілька місяців тому говорили, що люди, збирайте на кухні дрони, там, збирайте вдома. Що, наприклад, я куплю там на OLX, на китайському сайті всі ці складники, зберу вдома дрони, там 3 штуки, вам передам, і ви зразу з ними полетите. Так не працює.
Так не працює. Ми їх заново перевіряємо. Може неправильна бути пайка, що він може не взлетіти. Постійно все перевіряємо.
А часто буває так, що, ну, дрон по факту не робочий, його треба переробляти, приходить.
Якщо це волонтерські, да, переважно ми їх переробляємо. Але деталі всі є.
Якими основними проблемами стикаються люди, коли от ви присилають вам дрони, на що, ну, що найчастіше в них не так, умовно кажучи, щоб ці помилки не допускати, знову ж таки, людям, які, можливо, побачать це і складають ці дрони?
Якщо це для початку новачок, він може там не ту систему підпаяти до другої, і він просто може взлетіти і вибухнути. А це загроза для нашого життя. Ми спочатку повинні самі його все перевірити заново.
Якщо говорити про напрямок ваш, де ви знаходитесь, ти тільки тут був у зоні бойових дій чи ще десь?
Я був, ну, перша ротація в мене була на Сватовому, друга під Мар'янкою і от третя тут уже.
Якщо дивитись по інтенсивності бойових дій, яку ти тут бачиш, як ти можеш вже порівняти з тим досвідом, який в тебе є?
Поки все стримано, але контрольовано. Ми контролюємо поки нашу ситуацію.
Ну, але все ж таки росіяни, да, чи вони мають цей снарядний голод, про який деколи нас кажуть, чи вони, ну, не жаліють снарядів тут?
Ні, не в них такого ще я не чув.
Я не бачив там, що їм...
Не бачив. У них є, вони кабами закидають, вирівняються з землею. І вони своїх, як сказати, в лапках людей вони не жаліють.
Оця тактика м'яса, яка була на Донецькому напрямку дуже часто, коли одна група йшла піхотинська, її там щесували, наступна по тих же тілах йшла.
Так само, так само, так само і тут.
Вона тут продовжується. Люди, як ресурс, який отак можна, да,
Да.
ну, не супер, але для нас це супер, що вони так до своїх людей, до людей своїх ставляться.
Для нас це супер, але їх ще багато.
Скажи, будь ласка, про твої плани на майбутнє після війни. Ти думав, що ти залишишся ось саме в структурі війська, чи ти б хотів займатися чимось зовсім іншим?
Військо я залишуся, далі буду свій досвід передавати другим. І далі будемо кріпити нашу державу.